Привіт усім! Це програма «ProДозвілля». І ми завітали на тренування з джиу-джитсу. Це бойове мистецтво, яке вчить не лише захищатися, а й бути більш дисциплінованим, уважним та сміливим. Ну що ж, ходімо подивимось, як проходить тренування.
У нас кілька команд, дві дитячі команди, одна юнацька, одна доросла команда. Вже нашим командам десь ми з 2007 року, здається, тренуємось. Десь у нас 40 дітей, 30 дорослих. Наразі багато наших дорослих на війні, але ми чекаємо кожного разу, коли вони приходять в відпустку. Тренування у нас ідуть кожного дня. Змагання зараз восени після літньої перерви, літніх канікул ідуть майже кожного тижня. Кожного тижня наші спортсмени представляють нашу команду в різних містах, на різних змаганнях. Зараз один з наших спортсменів виборов путівку на чемпіонат світу в Арабські Емірати. Ми готуємо його, працюємо всі на нього. Сподіваємось, що він звідти привезе нагороди.
Я пройшов 4 різних етапи у різних містах України, їздив у Київ, Дніпро, Одесу та у Львів. Я ще вважаю, що мої суперники були досвідченого рівня. Я попав у десятку найпотужніших спортсменів України. Мене заспонсорували, я буду їхати в Абу-Дабі на чемпіонат світу. Я надіюсь, що я там займу перше місце.
У нас є кілька спортсменів, які постійно на змаганнях, не завжди я їжджу з ними, і постійно привозять звідти медалі. Це Малахатько Володя, Устім Цвітний, Завальський Максим, Федосієнко Ігор та брати Арсеній та Даніло Власов. Ці хлопці постійно, батьки їх возять на змагання, вони відстоюють нашу команду. В 90% вони повертаються з медалями.
Ну що ж, я також вирішила навчитися одному з прийомів джиу-джитсу, і зараз тренер мені його покаже. Костянтин, будь ласка.
Так, прийом самозахисту. На вас в темному переулку нападає маньяк, він хватає так за волоси вас. Ви його трошки зупиняєте, щоб він не підійшов близько. Ниряємо під руку, беремо його за ногу, це, а вже ж це треба робити швидко. Піднімаємо ногу, і коли він стоїть на одній нозі, зашагуємо за його ногу і штовхаємо. Він падає, ми або йдемо геть, або його робимо розслабляючий удар, нейтралізовуємо. Так, тепер ви.
Так, ну що ж, давайте тепер я спробую. Так.
Там обережно беремо голову.
Значить, так, раз, два. Так, що там далі?
Рукою беремо під коліна, піднімаємо ногу, а тепер правою ногою зашагуємо ізнутри за його ногу і штовхаємо його.
О,
Все.
ну це насправді не так легко, як здається.
Да.
Але, в принципі, всьому можна навчитися. Ну що ж, у нас було доволі таке непросте тренування, але на цій ноті наша програма добігає кінця. І, Костянтин, розкажіть, будь ласка, от як можна записатися на тренування з джиу-джитсу?
Наш головний зал знаходиться прямо на кільці 95-го кварталу у центрі нашого міста, і ми завжди приймаємо дітей від 6 років, якщо талановита дитина, навіть від 4, і до 45 дорослих теж тренуємо. Так що приходьте, шукайте нас в соцмережах, завжди раді бачити ваших дітей і дорослих в нашій команді.
Дякую вам, і я вам нагадаю, що ви можете зателефонувати за номером телефону, який ви зараз бачите на своїх екранах, і дізнатися про всі деталі. Всім па-па!
Балуємося, вперед!